Привіт, дякую, що ви дивитесь мій канал. І сьогодні ми поговоримо про материнство. Це буде інтерв'ю з моєю подругою, мамою трьох, і ми поговоримо про материнство, як воно є, про імміграцію і про те, як можна виховувати трьох дітей і бути при цьому реалізованою жінкою. Ми чекаємо ваші коментарі, вподобайки і будь-які реакції. Ми сьогодні не в мене в гостях, а в тебе, бо <laughs> мати трьох дуже важко кудись <laughs> запросити. Тож дякую тобі, що ти погодилася. І ми сьогодні знімаємо це інтерв'ю. Я сподіваюся, воно буде цікаве вам, тому що буду задавати Юлі цікаві питання, які задавали інші мами. І не мами теж. І це інтерв'ю буде не пов'язано з тим, що ми поговоримо про успішний успіх і як бути найкращою в світі мамою, а ми поговоримо про материнство, як воно є. Як ти дивишся на це?
Да. Тільки в мене не було змоги відмовитися від цього інтерв'ю, тому да. <laughs> Дякую дуже, Катя.
Початок інтерв'ю я вирішила слямзити у Маші Єфросиніної і зробити бліц.
Ну, що собі?
Питання <laughs> будуть інші, але це буде бліц. Отже, я починаю фразу, ти її продовжуєш дуже коротко. Якщо хочеш розвернути, можеш розвертати, але суть така, що буде коротко.
Матюкатися можна.
Можна. <laughs> До материнства я ніколи не думала, що.
Oh my God. Що, в мене буде троє дітей? Що я так западу туди, <laughs> що мені сподобається?
Окей. Для інших жінок я.
Супермати.
Жінки без дітей.
Кайфуйте. <laughs>
Ти мама трьох дівчат, тому питання таке. Дівчата народжуються щоб?
Сяяти.
Угу. Чи бісять тебе діти?
Іноді, так. Іноді більше, іноді менше. <laughs>
Ти хороша мама.
Звичайно.
Найскладніше в материнстві?
Встигати все.
Окей, бліц закінчила.
О!
Дякую тобі.
<laughs>
<laughs> Отже, питання будуть ті, до яких ти не готувалася. Я тобі нічого про них не говорила.
Експромт, експромтом.
У нас буде суцільний експромт, і ми спробуємо зробити так, щоб це було коротко, цікаво і корисно всім.
Угу.
Давайте я почну з того, що я знаю Юлю вже 6 років, і познайомилася з нею, коли вже вона була мамою шестимісячної Анжеліки. І потім дуже швидко <laughs> Юля стала мамою Вероніки, яка є моєю похресницею, і мамою Еріки. І це відбулося протягом скількох років?
Між дітьми моїми різниця 16-17 місяців.
Угу. Тож питання таке. Першу дитину ти народила у якому віці?
30 років.
І коли тобі було 35, ти вже була мамою трьох.
Yep.
А чи планувала ти це і як взагалі це тобі?
Ну, взагалі, я не знаю, я чогось завжди думала, що у мене буде хлопчик і дівчинка, двоє дітей. Так як у мене є брат, у мого чоловіка є сестра, щось завжди так було. А потім була Анжеліка, супер класно було мати її, це супер легко, я не знаю. Вероніка народилася, боже, це взагалі дитину не бачили, не чули, це Вероніка винувата. І ми такі, а давай ще по третьому колу, ну давай по третьому колу. І Еріка вже, ну я думаю, що три дівчинки це мені прям все. Хлопчика не мрію, не хочу, чоловік не мріє, щоб у нього там був, я не знаю, захисник якоїсь прізвища чи щось таке. Три дівчинки, мені дуже супер з цим.
А коли тобі було 16, чи мріяла ти, чи думала, що ти будеш мамою трьох?
Да, в 16 мені взагалі поставили діагноз безпліддя.
Угу.
До першого гінеколога тоді сходила.
Цікава ситуація, да, що лікарі бувають неправі, виявляється.
Всі лікарі вруть.
Всі лікарі вруть.
Як каже мій чоловік.
А питання формувала не тільки я, задавали ще дівчата, яких я питала, щоб ви спитали у матері трьох.
Вже боюсь.
Так, і одне з питань, яке дівчата задали, таке, ми будемо розкачуватись, ми будемо <laughs> не одразу такі жорсткі питання.
Ага.
Як вона встигає працювати, займатися розвитком дітей? Одразу скажу, що ми... Ти кушать хочеш?
А що ти хочеш?
Ну, пожалуйста.
Ну, пойди возьми ще печеньки. Крекери возьми, Нюш.
Нет, они разрешат.
А що? Ну, мама макарони зварила, зараз буде. Що?
Сосиска?
Нічого.
Ма, сосиска?
Круче. Візьми крекери зараз собі.
Ма, а сосиска?
Нема сосиски, сонечко.
А с чем макароны?
Ну, вкусные будут, я сделаю, честно, обещаю.
А с чем они?
З яичком и с творожком, и с солью такие будут вкусные. Нюшенька, сонечко, ми знімаємо.
Веду в ракурс наших глядачів, що Юля не тільки мати трьох, вона ще й ріелтор уже з майже двохрічним стажем, наскільки я пам'ятаю. Ще у Юлі є кішка, <laughs> ще у Юлі є чоловік, і вона встигає бути при цьому класною подругою. Отже, питання, яке ставили дівчата, це як ти встигаєш і розвиватись, і займатися дітьми, і їхнім розвитком. Ти їм дуже багато часу приділяєш.
Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Хто встигає? Я встигаю, не встигаю. Я нічого не встигаю в цьому житті. Good morning, sunshine. How are you? Ти як там сьогодні? Busy? Не busy? Busy bee? У мене сьогодні щось пішло все не по плану, тому що одна маленька дитинка, Ерічка, вирішила прокинутися з температурою. Я мала йти в офіс на п'ятничні тренінги, але вже залишилася вдома. Тільки що було, знаєш, де в школі Mystery Reader проходив. Це до Анжеліки в школи таке приходить Людина і читає, ну, хтось із батьків і читає книжечки дітям. Це так прикольно, вони такі к'ютні, боже, я там розплакалася. Я кажу: "Sorry, guys". <laughs> Трошки емоційна тьотька. Вот, зараз потім ще у Анжеліки сьогодні концерт музичний, забрати її зі школи, забрати Вероніку з садочку, ввечері у мене фітнес-гопак, тому що тренування з Веронікою на її випускний з садочку. Ну і вночі, напевно, знову буду працювати, тому що щось люди пишуть, пишуть: "Допоможіть, допоможіть купити з рентом", а я, коротше.
Ну, давай, якщо серйозно, покажемо людям твої.
Щас почекай, у мене десь у мене, да, десь у мене тут не виключений. Та що ж такое? У Нюші візьми, там дві.
Це Ера.
Це Ера.
Жінка, яка встигає все. Тут дві дитини.
У Нюші візьми, в неї два. Поділись.
Я думаю, що треба почати з іншого питання.
Да. Відео я теж не встигаю знімати, якщо що.
Отже, дивимось, да? Дві дитини, третя в школі, два телефони, жінка тут зі мною знімає відео.
Два телефони.
Аплодисменти, вподобайка цьому відео точно має бути.
Програма "Встигнути все" іноді працює, іноді ні.
Давай трошки переформулюю, розкажи про свій день.
Сьогодні?
Ну, наприклад.
Їхала, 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 заїхала, відвезла, забрала, їхала, їхала. <laughs> Ну, що я сьогодні встигла? Купити подарунки. У мене клієнтам завтра закриття угоди. Купила подарунки клієнтам. Завезла дітей в садочок, поїхала, купила подарунки, точніше, забрала дітей з садочку, приготувала їсти, забрати третю зі школи, познімати з Катєю відео. Final walkthrough зараз їду. Що ще? Ввечері роботи багато за комп'ютером, ну, бумажні справи. Та і все.
Угу.
А, прибирати, готувати і закупити ще треба в магазині.
Угу. Так, це така оговорочка, тут немає ніякої хатньої робітниці і так далі, і так далі.
Хотілося б.
Це теж питання, яке має бути у мене в опитувальнику. Ще одне питання звучить трошки інакше, але я переформулюю літературно, але ти зрозумієш, яке слово там є. Як ти ще не поїхала мозками ще й досі?
Ну, мене спасає червоне сухе. Ти ж знаєш. <laughs> Я шуткую. <clears throat> Ти знаєш, я завжди кажу: ну, а як по-іншому? Ну, а як по-іншому? Ну, сісти плакати, ну, кому буде легше від того? Ну, треба працювати, це мої діти, всі осознані, без всяких зальотів, якщо що.
Угу.
Да. Все осознано, роботу я пішла осознано, все, ну, і будинок у мене є великий, осознано. Я маю на увазі, ну а як по-іншому? Хто це буде робити, як не я?
Угу.
Я розумію, що треба іноді делегувати, я окей зделегувати, але ну, А хто це краще зробить, ніж я?
А що б ти хотіла делегувати?
Ні, ну прибирання і готування можна поделегувати.
Угу.
Хоча, знову ж таки, я люблю то робити. Я можу швидко щось приготувати, вони в мене невибагливі. Їдять все, їдять завжди, <laughs> 24/7. Діти їдять. Прибирання, ну що, робот-пилисос є, диви, виручає. Мультиварка виручає. Якесь там щось поставити на цей, знаєш, на schedule, все виручає. 21 століття.
До речі, одне з питань – це топ девайсів чи речей, які роблять материнство легше.
По-любому, якісь хелпери отакі з готуванням, з прибиранням, ну, просто по-любому.
Отже, робот-пилосос, мультиварка.
Та якісь quick-cooker и теж, і я не дуже проти заморожених продуктів, якщо в них нормальний состав, то у мене, ну, пельменьки є, якісь там нагетси теж у мене все є.
Якщо ми кажемо про новоспечених мам, що б ти радила з девайсів і якісь поради? Давно це було, я розумію.
Давно це було, та-та-та-та. Що допомагало? Ну, пам'ятаю, то білий шум у мене завжди був. Гойдалки такі, типу, я використовувала, ті, що поряд з собою тягати. Спати багато, але то не допомагає. Що ще?
Тобі спати?
Не знаю, мамам спати можна? <laughs> Я не пам'ятаю, як це. А що, я не пам'ятаю, в смислі, коли вони були зовсім малючками, молоді?
Молоді.
Ну, Кать, ну сказати, типу, що там не партесь, всі діти виростали, воно не працює так, тому що кожна мама все рівно переживає, ну, особливо з першою дитиною. Ти не знаєш, як хватати, куди бігти і що з нею робити. Я читала багато, я слухала багато тих мам, які вже вміють, або, ну, лікарі, там, я не знаю, професори, і, ну, це дуже допомагає зрозуміти, що ти не одна така, всі проходять різні етапи становлення материнства, у всіх дитина може там ночі прокидатися, плакати, молока може не вистачати десь, але є професіонали, які для цього допоможуть. Ну, я слухала, я робила масажі сама діткам, я там, ну, знаєте, оце носки не одягаю, у мене закальоні діти, ну, якісь такі девайси, але все воно, типу, ну, допомагало професіоналів послухати трохи і вибрати щось таке для себе своє, так, звичайно.
Угу. Отже, так трошки узагальнюючи, виходить, що до цього ти, до материнства ти не знала ніяких там лайфхаків і так далі, але ти дуже багато досліджувала інформацію, шукала інформацію і обирала те, що тобі підходить.
Ні. Да, те, що мені подобалось, так.
І знаючи Юлю, теж можу сказати, що це людина, яка прагне дати найкраще своїм дітям, а при цьому не парячись про те, що там тільки так і не інакше. І тут моє питання.
Ну, всі прагнуть дати краще дітям, правда? Але, ну, якесь має бути розумне.
І тут питання з подвохом, звучить воно так.
Ано.
Що ти за мати, коли готуєш дітей сосисками?
Кошмар, боже, як я могла. Чуєш, є діти взагалі, які тільки сосиски їдять. Мої ще курочку можуть, і там, я не знаю.
Мої діти їдять все. Єдине, що є таке, що легше приготувати, і те, що вони по-любому з'їдять, а не треба їх буде вмовляти.
Давай я спитаю тепер серйозно це питання. Чи відчуваєш ти почуття провини, чи якісь неприємні почуття, коли ти готуєш дітей або щось робиш, що не модно або не прийнято суспільством, або зараз якісь інші наративи впроваджуються?
Точно ні, точно ні. Ну, як ми були в Діснейленді, і там, окрім зажареної картоплі фрі, не дуже смачної, і там нагітсів, якісь бургерів незрозумілих, там нема що їсти. Ну нічого, ну поїли вони день картоплю і нагітси. На наступний день приїхала до подружки, кажу, давай суп, будемо суп їсти. Але це окей, тому що вони живуть в такому суспільстві. Не то, що вони живуть в такому суспільстві, я маю на увазі, що я не буду ходити з вареною гречкою в бідончику, аби типу, вони тільки їли нормально. Їм все треба буде спробувати.
Як будеш дивитися коментарі до цього відео?
Кошмар. Я не даю Кока-Колу. Це мої запретики. <laughs> Що там я ще не даю? Скітлси не даю, там теж там всяких. Ну, такі дуже-дуже погані продукти я прям не даю. Але вони, ну,
Ви можете писати коментарі, ми з цим справимося.
що ще погано? <laughs> Сосиски погані. <clears throat>
Але ми тут про реалії життя і про те, що ну, насправді кожен обирає так, як він хоче. Давай не будемо тут на нутриціології, на харчуванні, да?
Балаган, та-та-та.
Але от якби був якийсь секретний інгредієнт материнства, який би він був, що б ти порадила?
Немає такого. Немає такого. У мене три дівчинки, і всі вони настільки три різні. До кожної треба свій підхід і свої слова, і я не знаю, і секретного материнства немає. Я взагалі дуже така, мені здається, chill мама. Ну, хочеш ти, дитина, ну хочеш ти так вирощувати дитину, ну, будь ласка, я роблю по-своєму.
Тобі не здається?
Якщо ви мене запитаєте, я можу порадити, але я не полізу там, ой, ти неправильно вдягаєш, ти неправильно носиш дитину, неправильно стоїш, неправильно це. Кожна мама вибирає. І знаєш, як кажуть всі психологи, всі кажуть, для дитини своя мама – це найкраща мама. Без варіантів. Що б вона не робила, як би вона не кричала, кормила сосисками, одягала, не одягала, спала, не спала.
Угу.
Для своєї дитини ти найкраща мати.
Ліка, а яка в тебе мама?
Сама найкраща
Мама?
на світі.
А можна тебе запитати? Я вже Ліку питала, тепер тебе.
Що?
Яка в тебе мама?
Юля.
А яка вона?
А що таке яка?
Какая?
Она хорошая. А, сама лучше.
Давай тут трошки пощекочу тобі нерви.
Ану.
<laughs> Як ти з фразою, коли твої там три, коли вони три річки, дворічки кажуть, там, я тебе не люблю, там, що ти, що ти?
Угу. Угу. Я виберу іншу сім'ю. Да, та.
Угу. Що ти?
Ну що, іди вибирай.
Як ти з цим?
<laughs> Ні, звичайно, ні. <clears throat> Я кажу, що там десь звисока нам прописали, щоб ми були родинкою. Я кажу, взагалі це ви сиділи на облачці, тіліпали ножками і вибирали мене як маму і тата як тата. Так що <laughs> це ваша провина. <laughs> Та-та-та.
Відповідальність.
Я перемістила відповідальність на них.
Відповідальність. Да.
Але ні, та я, ну, та всі психують, у кожного бувають свої різні фрази, але все рівно я кажу, що ми родина, ми саме найкращі.
Угу.
Самі найкращі діти, самі найкращі батьки.
Супер. Скажи, чи є в тебе час наодинці?
Сісти в машину і поїхати кудись, це рахується час наодинці?
Ну, я не знаю, як в тебе рахується.
<clears throat> Ні, звичайно, ну, звичайно, його мало. Його хотілося б трохи більше, але вже легше, вже настільки легше по-любому. Ну, тобто, коли була одна дитина, ти думаєш, боже, як це важко, з трьома ти думаєш, боже, як це важко. Потім там я осталась з однією, думаю, боже, одна дитина, це ж взагалі легкотня. У мене немає багато часу для себе з тими умовами, що у мене дуже багато завдань по життю, але я сама себе ж нагружаю, правда? Так? Ну, я б могла, може, від чогось відмовлятися. Я б могла не йти на роботу. Ну, Руслан забезпечує нас, окей. Він каже, де гроші, які ти заробляєш? Та нема. <laughs> Вони тут в мене. В смислі, ніхто мене нікуди не пхає, це мій осознаний вибір, тому... Але вже становиться легше. Вони ростуть, вони вже йдуть по школах, по садочках, там на повний день, не на повний день. І мені вже легше, вони самі граються, вони не тіліпають оце мама, мама, мені сумно. Вони супер можуть самі вдягатися, я не знаю, самі їсти можуть. Це вже настільки просто звільняє мої руки, і я можу почилити в телефончику, ну не почилити, а повідповідати там клієнтам.
Угу.
Але вже легше. Я розумію, що потім взагалі ніхто не захоче зі мною обніматися, говорити, там, я не знаю, і книжки читати. Тому треба брати те, що є в кожному віці.
Тож знову узагальнюємо, маленькі діти – це не завжди, діти ростуть. Одна дитина – це не так важко, і три – це не так важко.
Взагалі не важко.
<laughs> Це залежить від того, як ви до цього ставитесь.
Ні, перша, сама важча. А потім вже як по накатаній.
Ага. Окей. А що ти відчуваєш, коли твої діти розносять магазин?
Вони не розносять прямо в магазин. Ну, і третє, там, коли було, там падала в істерику, там щось тіліпала лапками.
Угу.
Але, ну, вони не розносять магазин. Є якісь такі правила, які вони знають і які вони, ну, дотримуються, там, не чіпати, не розбивати, звичайно. Ну, як розбили, ну окей, я скажу, мама пішла, заплатила за те, що розбила, але та я не можу сказати, що вони себе дуже погано поводять. Ну, бігають, ну всі бігають.
Угу. Угу.
А десь якісь там криві взгляди від інших людей, та чихала я на ті взгляди.
Угу. А чому я питаю? Бо якось ми з Юлією були в магазині, де обирали окуляри, це був дорогий магазин, і у дівчат була така гра, вони лапали всі вітрини. І я пам'ятаю погляд цієї продавчині, <laughs> яка, напевно, тільки що натерла ці вітрини, а воно так ходили спеціально цими ручками, прямо їм подобалося, тому що воно було дуже красиво натерте.
Віж, ти це запам'ятала, я ні, мені це взагалі до...
Да, ну, тому що в тебе троє.
Це що, перший раз?
А я ще не просто.
Ну, але ж вони не розбили витрину, і дорогі окуляри вони не розбили. Ну, полапали, полапали. Ну, це діти.
Да. Отже, теж таке можете собі занотувати, це ж діти. Це прекрасна просто фраза, я вважаю, її можна багатьом запам'ятати. Наступне питання, така одна фраза, щоб заспокоїти новоспечених мам.
Якщо вам важко, зверніться за допомогою, але ви все витримаєте, все у вас вийде, тому що мамами ми не народжуємося, мамами ми стаємо. Ми вчимося кожен день. І якщо зараз щось здається дуже таке страшне, і ти думаєш, як я впораюсь, можна поплакати, але завтра стане легше. Я плакала теж.
О.
<laughs> Один раз, про який мені нагадують потім все життя.
<laughs> До речі, про це вам питання.
Це знаєте, коли дитину принесла, 3 дні їй було, а я картоплю не встигла почистити, бо гості мали прийти. Я розплакалася.
І що? Що б ти сказала тоді, зараз тій собі?
Ну тоді у мене був шок, бо ти принесла маленьку дитину, яка від тебе повністю залежить, я одна вдома, в мене немає там кому почистити ту картоплю, і ти думаєш, як можна не встигнути щось зробити? Тобто, ну, там піти в туалет, подивитися серіальчик, я не знаю, не почистити картоплю, і твоє життя так хлабись, і воно змінилося. А мозок ще не перестроївся, напевно, до того, або ти ще не звикла.
Що б ти сказала собі тій?
Зараз? Релакс. Я ж кажу, релакс. Тому що ми не народжуємося мамами, ми стаємо їми. І ми вчимося разом з дітьми, діти вчать нас, ми їх. І ну, не почистила ту картоплю, ну окей, гості би прийшли і піцу замовили би, знаєте. Ну, по-любому треба трохи легше до цього життя відноситися.
Угу.
Не треба навалювати на себе. Якщо навалювати на себе, то тільки за власним бажанням, як я це роблю.
Угу. До речі, питання про твої бажання. Чого хоче твоя внутрішня дівчинка?
Чесно? Не знаю. Ти мені здається, що ти мене вже питала. Да мені здається, що в мене все є. Ну що, я не щаслива ж?
Я ж не знаю.
Ну от дивись, якийсь відпочинок собі я можу організувати, кудись поїхати я можу собі організувати. Хочу, чи я цього? Ну, типу так, на один день можна почилити там. Я маю на увазі без дітей, да, чисто для себе. Але чи хотіла б я поїхати там, не знаю, на 2 тижні на Мальдіви, а дітей залишити? Скоріше за все, ні. Ще ні.
Угу. Супер мать.
Люблю їх, не можу. <laughs> Не вірте.
Так, окей. А чого найчастіше хочуть твої дівчата?
Їсти? <laughs> Ну, <clears throat> їсти. Нові іграшки купити обов'язково. Ну і гратися.
Угу. У них всі однакові бажання?
Тут, ти знаєш, тут працює трохи як цей, ну, стадний колектив, стадний разум, як там його сказати правильно. Якщо одна захотіла іграшки, ти не можеш купити тільки одні. Типу, треба мати другий, третій, по-любому щось придумати.
Угу.
Гратися, знову ж таки, з мамою гратися, але я не можу гратися один на один з однією, а дві інші будуть самі по собі гратися. Так не виходить. Ми або граємо всі разом, або прям треба забирати одну дитину і проводити з нею час. От такий ефективний час однієї дитини, тому що всі разом не виходить. Всі лізуть мені на голову, я нічого не розуміють. Це як займатися домашнім завданням, наприклад, зі старшою зараз.
Угу.
Та нічого вона не зрозуміє, бо та кричить, та пишіть, та це. Вивела і провела ефективний час один на один з однією дитиною.
Угу. А ким би ти хотіла, щоб вони стали?
Взагалі нема такого.
А як ти думаєш, от, якщо дивитися на них зараз, Анжеліки 6,5, Вероніки...
Диви так, Анжеліка – це принцеска, Вероніка – це вогонь, там все палає під нею.
Угу. Угу.
Еріка – це baby boss, <laughs> це характер, ух. Тобто, ну, вони настільки різні, я навіть не можу сказати, ким вони хочуть бути.
Якщо зараз би от ти така робила прогноз, от ці діти в майбутньому будуть, давай, а потім через 20 років подивимось це відео і будемо сміятися чи казати «мама привідиться».
Ну, я думаю, що Анжеліка буде таким собі якимось, я не знаю, директором, фінансистом, якимось таким більш інтровертом, щось таке розумне, читати, якісь там книжки, комп'ютери, може, щось таке. Вероніка десь буде, не знаю, в Тибеті або в великому спорті, якийсь мотоспорт, можливо, вона буде десь посягати.
В Тибеті.
Це. А Еріка, не, Еріка по-любому буде директором, теж ну, буде всіма потакати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, окей, ну, давай, Анжеліка буде якимось бухгалтером, як я, <laughs> фінансистом за комп'ютером сидіти.
Вероніка десь в спорті, в Тибеті десь, я не знаю, спасати якихось слонів, як ми казали, в Африці. А Еріка буде по-любому якимось сам собі начальник. І...
Угу. Ще питання дівчат: як приділяти увагу кожній дитині і чи намагаєшся ти це робити, чи потрібно, як ти вважаєш?
Да. І я думаю, що треба приділяти кожній дитині час ще окремо. Тому що в компанії вони одні, один на один. Це не то, що зовсім інші діти, але інші діти. Ну, прям розмовляють по-іншому, слухають тебе, оцей, ну, вічі у вічі дивитися, знаєш, і по-любому треба приділяти час більше, один на один.
Угу.
Розмовляти, питати, задавати питання, так, як що дитина думає, що хоче, що відчуває.
Угу. Як ти думаєш, твоє материнство в Америці і в Україні відбулося б материнство трьох дітей, якби ти лишилася,
Це таке важке питання. Я не знаю, як би я там була. Чесно, не знаю. Тобто, трохи тут мені вільніше себе відчувати фінансово, можливо, тому я могла собі дозволити сидіти в декреті, так, не працювати. Я не знаю, як би я була в Україні. Ну, типу, у мене там була класна робота, там класна зарплата, але я не знаю.
могла дозволити собі в декрет, сказала жінка, яка вийшла з декрету, коли дитині було скільки? 2 роки?
Кого?
Еріка.
Кому? Ні, ну так то ж я за бажанням?
За бажанням, да, але.
За бажанням. Але я 6 років просиділа, не працюючи.
Угу. Я зараз не твій психолог, але не буду, але хочеться тобі підсвітити. Зверни увагу, що ти не просто ти не просідала, ти була з дітьми. І.
Все мислі просиділа, нічого не заробила, на шиї сиділа. Вообще.
Ой.
Ні. Ну, я не знаю, таке важке питання, я не знаю, ким би я була в Україні зараз. Чи народжувала би я так багато дітей, теж не знаю. Ну, наприклад, пологи в Америці — це взагалі на раз, два, три в мене все було так класно. Знаєш, я не можу порівняти. Це дуже таке питання, бо я давно там не була.
Угу. Що найважче в материнстві?
Тримати свої нерви в купці. Бо іноді вони виводять, і я як це правильно сказати? <laughs> Слово забула, ну. Я завожусь, вони через хвилину все забувають.
Угу.
Ну, наприклад, побилися, да? Дві, до крові там, волосся повидирали. Я вже заведена, вони через хвилину грають собі, ти моя найкраща сестричка, ти моя найкраща сестричка, а я заведена.
Угу.
Оце мене займає час трохи попуститися, при тому, щоб ще там не наорати на них і там, я не знаю, не покидати посуд у стінки.
Угу. І останнє питання. Скоро у нас наближається День матері, і 100% буде в соцмережах багато дописів чи рилсів з назвою "Бути мамою" і так далі.
Це.
Да.
Як би ти писала, чи будеш, не будеш, як би ти це писала, що ти там було б? Бути мамою – це.
Весело, але важко. Можуть всі, але треба навчитися. <laughs> Класно, але займає час. Я не знаю. Ну, я обожнюю своїх дівчат. Але, звичайно, вони теж мене іноді дають по моїм нервам, і іноді я думаю, а якби? <laughs> А якби? А згадаємо ті часи, коли в мене їх не було. Але то зовсім інше життя. То взагалі зовсім інше життя. Я зараз дуже інша, коли я вже в материнстві.
Угу. Окей, я дякую тобі за твої відповіді.
Я не підготовлена, бачиш, я так <laughs> сумбурно відповідала.
У нас дуже оперативно вийшло, мені здається, і дуже, дуже при цьому інформативно і оперативно.
Ну, я сподіваюся, я не знаю.
А насправді ми можемо знімати ще, і це інтерв'ю виникло, у мене ідея його виникла спонтанно, але насправді ідея робити історії людей-іммігрантів і свого оточення, вона виникла ще 6 років назад, коли я приїхала в Америку. І перша людина, з якою я познайомилася, була Юля. І я, коли чула ці історії, думала, боже, це має бути книжка. І, в принципі, цей проект, скоріш за все, буде називатися «Коли книжка оживає». Але спочатку будуть відеоісторії, а потім буде книжка. І тому, якщо у вас будуть ще питання до Юлі, ви можете їх задати, і вони обов'язково війдуть в книжку, якщо Юля захоче поділитися своєю історією.
Тільки без поганих коментарів. <laughs>
<laughs> А я тобі дякую за твою щирість, відкритість, за твою любов.
Дякую.
І я б хотіла сказати, що оцей секретний інгредієнт, який ти нібито не знаєш, він дуже на поверхні в тебе, просто, може, ти його не впізнаєш. Це твоя любов. Те, як ти любиш дівчат, як ти любиш людей навкруги, і це дуже круто. Дякую тобі.
<laughs>
Так, все, пішли за лікою. 56 хвилин.
А ще я іноді від нервів гризу нігті. Ти це записала? Нігті, нема нігті. Гризу. <laughs>
Пиши.